Ще допитуємо, коли буде вже е, псалтир переклад.
Ну, так, це, це
Тобто ізводах, які стали мовну культуру. Завдяки цьому і створилося неповторне обличчя старослов'янських мов, які дедалі більше відрізнялися між собою. На нинішніх російських та білоруських землях формувалися свої різновиди церковно-слов'янської мови. Але авторитет стольного і митрополичого Києва був величезний, тому це позначалося на мовних традиціях у цих країнах. сімнадцяте століття відоме широким розвитком освіти в Україні. Українську орфоепію при читанні церковно-слов'янських текстів культивували в Київському колегії, пізніше в Київському, Києво-Могилянській академії та інших навчальних закладах України. І так відбувалося аж до кінця сімнадцятого століття. Випускники академії несли цю вимову далеко за межі України, зокрема в Росію, де дуже багато українців працювали учителями та духовниками. І з тисяча сімсот двадцять першого року в Росії з'являються нові школи, вчителями в них були вже майже виключно українці, які й поширювали по всіх закутках Росії український правопис Мелетія Смотрицького. Доказом існування української вимови богослужбових текстів Росії є те, що в словах, таких як «Бог», «Господь», «Благо» та похідних від них, нормою сучасної російської мови є вимова фрикативного звуку «Г», що частково відповідає українському. Також вимовляли тверді приголосні перед звуком «Е», як, так само, як і в сучасній українській мові. З часом у східнослов'янському ізводі почала простежуватися різниця між вимовою в Московській державі і вимовою на українських землях. На основі цих відмінностей відбувався поділ на київський український ізвод і ізвод московський. У тому, що саме українська редакція церковно-слов'янської мови була єдиною богослужбовою мовою на наших землях, ми достеменно переконуємось, звернувшись до найоб'єктивніших свідків першоджерел. Так.
Може, класика.
Зокрема, в унікальній пам'ятці києво-руського письменства тисяча п'ятдесят сьомого року Остромировому Євангелії знаходимо вражаючу кількість слів і мовних форм, які донині живуть в українській мові. Наприклад,
Звук?
Вивести на екран самих виступаючих.
А, виступаючий.
Дуже часто там зустрічаються такі слова, як година, подружжя, радощі, місяць, одинадцяте століття. Знаходимо там дієслова, які мають закінчення ті, видить, ненавидить, приходить, величить, творять. Зустрічаємо тверде «и» у словах слуги, ріки і багато інших слів. От Луки, Євангеліє от Луки. Бачимо там дієслова, які мають закінчення «ти», писати, убити, любити. Часто вживається м'який звук «ц» у кінці слів, наприклад, близнець, отець, одинадцяте століття. Знаходимо в цьому тексті і притаманну українській мові кличну форму, чого немає навіть в сучасній російській мові. Наприклад, учителю, друже, наставниче, маловіре, рабе лукавий. Також є в цих текстах притаманні сучасній українській мові закінчення Ові та Еві, Петрові, Ісусові, Кесареві. А ще тут вживаються подібні до українських форми власних імен і назв: Володимир, Давид, Марко у Києві. Другим свідком української редакції церковнослов'янської мови є Київський псалтир тисяча триста дев'яносто сьомого року. У тексті цього, у тексті цього рукопису представлені сотні слів і форм української мови. Наведемо декілька прикладів і у порівнянні їх з церковнослов'янською мовою псалтиря дві тисячі десятого року побачимо велику різницю між древньою українською та сучасною московською редакціями богослужбової мови. От в колонці зліва бачимо древню редакцію і в колонці справа сучасну редакцію двадцять першого століття. Зокрема, в древній редакції бачимо, наприклад, слово молитви, в сучасній моління, вже російське слово. Створи соділа, от, наприклад, стіни Єрусалимові, стіни Єрусалимські і так далі. Це лише невелика частина слів, які зустрічаються в цій пам'ятці і легко розуміються сучасними українцями. Третім свідком став служебник, виданий у друкарні Києво-Печерської лаври тисяча шістсот двадцятого року. У його тексті також величезну кількість, величезною кількістю представлені українські слова і форми. Але плюс до цього у служебнику є наголоси. Як відомо, кожна слов'янська мова має свою оригінальну систему наголосів. Пропонуємо декілька прикладів, які разюче відрізняються від наголосів церковнослов'янських текстів сучасної московської редакції. Так, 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 так.
Отут бачимо. Зокрема, бачимо зліва наголоси, які вживалися у Києво-Печерській лаврі в тисяча шістсот двадцятому році, і справа ті наголоси, які вживаються у теперішніх редакціях. Наприклад, бачимо слово «даруй», сьогодні говоримо «даруй». Добротою, зараз ми загально вживано, загально прийнято добротою, так? І багато інших, красин там і інших речей. О. Жертовник, бачите, дуже багато українських, сучасних українських слів. От. Отже, три імениті писемні пам'ятки одинадцятого, чотирнадцятого, сімнадцятого століть незаперечно свідчать, що наша древня церковна мова була наскрізь українською. Ще одним свідком цього, цього є визначна рукописна пам'ятка староукраїнської мови та мистецтва шістнадцятого століття Пересопницьке Євангеліє, на якому приносять сьогодні присягу наші президенти. Переклад якого вирізняється живою, багатою літературною мовою, досить до близької, досить близької до народної. Приклади давньої української церковної мови зустрічаємо також і в інших багатьох джерелах, наприклад, Архангельське Євангеліє одинадцятого століття, Мстиславове, Галицьке, Добрилове Євангеліє, Типографське Євангеліє дванадцятого століття, Галицько-Волинське, Волинське Євангеліє, Оршанське Євангеліє, Холмське Євангеліє тринадцятого століття, Лаврське Євангеліє чотирнадцятого століття, Прикарпатське шістнадцятого, Стрийське шістнадцятого, Часослов Галицький шістнадцяте століття, Псалтир Мукачевський п'ятнадцяте століття, Апостол Загорівський шістнадцяте століття. У всіх цих пам'ятках знаходимо дуже багато е, слів, які дуже схожі до сучасних українських. Яскраво засвідчують нашу вимову також численні написи на іконах, починаючи від давніших і до середини вісімнадцятого століття. Свідченням цього є ікона видатного московського іконописця Андрія Рубльова «Спас в силах» п'ятнадцятого століття. От, е, на іконі бачимо, що у відкритому Євангелії написано «Прийдіте, возьміте». От, е, там вжито букву «ять». От. Росіянам з їхньою вимовою букви «ять» як є, довелося читати «прийдете, возьмете». От, це п'ятнадцяте століття. Саме тому в московській редакції церковно-слов'янської мови літеру «ять» з цих слів вилучили і запровадили нове написання з буквою «іже». Тому на списках ікон пізнішого часу вже читаємо «прийдіте, возьміте». Хоча на іконах Рубльова та на багатьох російських служебних книгах аж до середини сімнадцятого століття бачимо написання дієслів наказового способу дії через букву «ять».
Як бачимо, так званий руський ізвод практично є українським. І як пояснює доктор філологічних наук Віктор Мосієнко, українська редакція богослужбової мови була єдиною, іншої, інших на наших землях не було. Московська ж редакція церковно-слов'янської мови почала з'являтися у богослужбових текстах лише з початку вісімнадцятого століття. Так, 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 як тут далі?
Підтягнути за тою стрічку.
Ага.
От-от-от. Пішла, пішла. Пішла, пішла.
Є. Тут церковно-слов'янську богослужбову мову, яку ми тепер маємо, можна назвати новітньою, тому що з'явилася вона лише в сімнадцятому столітті, та відтоді вона зазнавала ще кількох суттєвих реформ. Вона затвердилася завдяки славнозвісній граматиці Мелетія Смотрицького в тисяча п'ятсот сімдесят сьомому — шістдесят третьому роках приблизно, який довершив тривалу творчу працю багатьох високоосвічених українців у прагненні відновити єдину чисту словенську мову. Тут він зберіг українські наголоси та споконвічну вимогу літер, вимову літер Г, Є, Е, И, ну, глаголь, єсть, іже. Засвідчив, що ять українці вимовляли як і, а не як є. І саме так учили вимовляти церковно-слов'янські тексти у Києво-Могилянській академії. Саме такою мовою писали богословські твори українські святителі-чудотворці, що просвітили та християнізували Росію. Та незважаючи на те, що граматика Смотрицького фіксує споконвічну українську вимову богослужбових текстів, тут уже з'являються деякі чужі та значно пізніші мовні форми, а багато властивих нашій мові особливостей, засвідчених у найдавніших кириличних пам'ятках, у ній вже не знаходимо. І як стверджує відомий мовознавець доктор словесності Житецький, вийшла таким чином вже не так чисто слов'янська мова, як мова очищена від давніх, давніх її особливостей. Отже, шануючи цю мову з огляду на її вікову молитовну традицію, не слід, не слід, однак, ототожнювати її з мовою святих Кирила і Мефодія, тим паче обожнювати як щось недоторканне і досконале. Наведені вище мовні риси наш народ зберігав у богослужінні аж до кінця шістнадцятого-сімнадцятого століття, до узаконення московським патріархом Никоном нових мовних реформ, на підставі яких давню українську церковну мову сховали за туманною московською назвою то Никонівська. Православна Київська митрополія зберігала певну мовно-книжну незалежність аж до тисяча сімсот двадцятого року, коли вийшло розпорядження Петра Першого, за яким на Лівобережжі та в Києві дозволяло друкувати книги церковно-слов'янською мовою так, щоб вони нічим не відрізнялися від книг російського друку.
Це був перший етап наступу на українську редакцію церковнослов'янської мови. У кінці вісімнадцятого століття всі українські землі, крім Галичини, Західного Поділля, Буковини і Закарпаття, було включено до складу Російської імперії. Церковна адміністрація видала розпорядження, щоб священники та дяки правили службу Божу голосом властивим російському наріччю. Почалася тоталь, почався тотальний наступ на українську церковну традицію, що встановлювалася упродовж восьмисот років. Щоправда, процес насильного введення російської вимови церковнослов'янських текстів йшов досить повільно. Особливо це стосувалося сел, сіл і містечок. Свідченням цього є народна творчість, листи та художні тексти відомих українських діячів дев'ятнадцятого століття. Традиційна українська вимова досі зберігається на Галичині, в Закарпатті і на Буковині. В багатьох церквах Православної церкви України, а також в багатьох парафіях Греко-католицької церкви. Колонізувавши Україну, Російська імперія була зацікавлена в тому, щоб перебрати собі її давню історію та культурні здобутки. Задля цього, зокрема, було вивезено в Москву більшість пам'яток українського рукописного мистецтва одинадцятого-чотирнадцятого століть і зараховано їх до творів російської книжкової культури з послідовним, так би мовити, науковим обґрунтуванням того, цього привласнення. Так було зроблено з найціннішими нашими пам'ятками, шедеврами світового рукописного мистецтва, знаменитим Остромировим Євангелієм, Київським Євангелієм, Галицько-Волинським Євангелієм, Луцьким Євангелієм, Луцьким апостолом і багатьма іншими. Проте окремі риси старої сакральної мови протрималися у богослужбових, богослужбових книгах України ще принаймні півстоліття, а в богослужбовому співі та в іконописі подекуди й до початку дев'ятнадцятого століття. Протягом дев'ятнадцятого століття синод ер пе це став сильно виправляти мову богослужбових книг, наближаючи її до мови російської. І робив це він тихо, ніколи не скликаючи для цього церковних соборів, обходився допомогою так званих справщиків, що були при синоді, при синодальній друкарні в Москві, і постійно нахиляли новослов'янську богослужбову мову до російської. Цією новою церковно-слов'янською мовою, <clears throat> що, що з часом стала в Росії просто архаїзованою російською мовою, на протязі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть в Російській імперії було складено багато нових молитов, акафістів, служб святим та, інш, та їхніх житій. І так повстала нова, нібито церковно-слов'янська, а в істоті своїй просто архаїзована російська мова, що з мовою старослов'янською має небагато спільного. В Російській церкві запанувала аж надто виразна російська вимова богослужбового тексту, що робило слов'янську мову зовсім російською. Тому навіть синод ер пе це не один раз наказував духовенству не московщити церковно-слов'янської мови, хоча це і не допомагало. Так, в одному з наказів Священного Синоду від двадцять восьмого березня тисяча вісімсот шістдесят другого року знаходимо рекомендації духовенству читати в церквах благоговійно, а слов'янських слів не вимовляти по-російському. Російський академік Фортунатов ще в тисяча дев'ятсотому році так пише про сучасну йому російську церковно, церковно-слов'янську мову. С течением времени старославянский язык обратился у нас в тот искусственный искаженный язык, который употребляется теперь в богослужении и называется церковнославянским языком. Не смешивать с этим ломаным языком древний церковнославянский язык. Після Жовтневої революції в контексті національно-визвольних змагань повстав рух за відновлення втраченої у вісімнадцятому столітті незалежної Київської митрополії, створення автокефальної православної церкви, а також відродження давньої української вимови церковно-слов'янського тексту, яку український народ плекав упродовж багатьох століть. Особливо багато зусиль доклав до цього відомий мовознавець та церковний діяч митрополит Іларіон в миру Іван Огієнко, що присвятив українській орфоепії низку публікацій, присвячених правильній вимові церковно-слов'янського тексту. Будучи міністром віросповідань У Ен Ер, він розіслав по архієреях України наказ, у якому було сказано: по всіх православних слов'янських землях служби Божі правити з рідною вимовою службового тексту, так само, як на Україні цілі віки правили службу по церквах з рідною українською вимовою. І тільки останнє покоління батюшок було присиловано світською владою до московської вимови, народу українському зовсім чужої. Обороняючи волю церкви і піклуючись про повернення її світською владою віднятого, ласкаво прошу вас. Святе Євангеліє, положене по уставу в службах Божих, читати українською вимовою. Всі служби Божі, всі читання і співи в церкві, всі треби неодмінно правити з українською вимовою, себто так, як було на Україні довгі віки. Всі духовні школи, вищі, середні і нижчі, повинні негайно з дня одержання цього наказу перейти в читанні слов'янського письма і в співах церковних на українську вимову. У цьому наказі також подано правила української вимови церковно-слов'янського тексту. Зауважимо тільки, що наказ стосувався духовенства, яке вміло читати церковні книги з російською вимовою, а тому автор подає правила методично правильно з урахуванням російських навичок читачів. Цікаво, що він не пише про те, що букву «глаголь» потрібно читати як українське «г», оскільки така вимова на той час була властива і російському варіанту церковно-слов'янської мови. А отже, це було на той час настільки очевидним, що про це не треба було і нагадувати.
Також там зазначається, що буква «ять», букву «ять» потрібно вимовляти як «і». Наприклад, хліб, вірою, гріх, Діва Марія, во віки віків. Букву «ири» та «іже» вимовляти як українське «и». Господи, благослови, мир усім і так далі. Приголосні перед звуком «іже» не пом'якшувати. Друге правило: букву «єсть» вимовляти приблизно як «е». Днесь, Господьте, день, сій і так далі. Але на початку слів і всередині після голосних звуків цей звук вимовляти як «є». Єсть, єдин, твоєго. Закінчення «аго» в прикметниках вимовляти як «ого», наприклад, от лукавого, мирного, животворящого. Закінчення «єц» вимовляти як «ец», отець, творець, конець. Склад «ца» на кінці слів вимовляти як «ця», відповідно, Отця, Богородиця і так далі. Склад «цу» вимовляти як «цю», Отцю Богородицю. Прийменник, прийменники «с» і «со» вимовляти як «з» і «зо». Зшедшого з небес, зо славою, зо всіми вами. От. В дієсловах теперішнього часу, які мають закінчення «ет», не вимовляти звук «т». Наприклад, да прийде, а не да при, а не да приїдет. Царствіє твоє. Да буде воля твоя. От. А в закритому складі звуки О і Е вимовляти як І, наприклад, во віки віків, усопших рабів, оставлення гріхів. Думаємо, деталізація настанов про вимову окремих складів, складів спричинена тим, що правила були призначені священникам, які звикли читати з російською мовою. Фактично, тут йдеться лише про вимову окремих українських слів, які орфографічно відрізнялися від російських. В останній із із своїх праць під назвою «Мова українська була вже, була вже мовою церкви» на початку сорокових років ХХ століття митрополит Іларіон пише: «Це не українізація нашої церкви, ні, це тільки розмосковлення її». Однак історичні обставини склалися так, що українську державу було знищено, а православна церква і далі культивувала російську орфографію в українських храмах. Особливо на Східній Україні, де і сьогодні використовується в богослужіннях церковно-слов'янська мова, але в її російському варіанті, який з кожним роком все більше русифікується. Констатуючи факт, що українці практично вже звикли сприймати церковно-слов'янську мову в російському озвученні, а сакральна роль надавала їй особливого авторитету в очах православних християн-українців, на наш погляд, український варіант церковно-слов'янської мови заслуговує більшої уваги, адже останнім часом у зв'язку із конфесійними проблемами в Україні церковно-слов'янську мову почали ототожнювати з церквою російською, добровільно віддаючи Росії величезний пласт нашої історії, нашої культури, що вважаємо принципово неправильним.
І інертність сучасників у цьому питанні тільки помножить проблему для наступних поколінь українців. Богослужбові тексти на церковнослов'янській мові в більшості своїй були написані українцями на автохтонній території Київської Русі. Безперечно, саме вони і народили нашу літературну мову, означили межі нашої культури. Тому для нас церковнослов'янська мова така сама класична мова в древності, як для греків старогрецька. В ній міститься коріння не тільки нашої сучасної мови, але і ментальності нашого народу. Тому для сучасників вона є орієнтиром, зразком високого стилю, а не архаїзмом, який можна просто взяти і відкинути. Українська редакція церковно-слов'янської мови за відсутності української державності виступала серед тих могутніх духовно-культурних чинників, що охороняли цілісність українців-русинів як етносу. І це всупереч тому, що вони перебували у складі різних держав і різних конфесій. Словом, ця редакція створювала єдиний культурно-мовний простір і була неодмінною ознакою української церкви, української самобутності, держави і духу. Дякую.
Закінчення гарне, оптимістичне.